Добрий день. Ми звикли, що Україна – це родюча земля, чорноземи, великі запаси вугілля та залізної руди. Але ми знаємо, що у нас є ще один прихований скарб – рідкоземельні елементи, які сьогодні цінуються більше, ніж золото. І знаєте що? Вони можуть вирішити майбутнє нашої країни. Сумарні запаси рідкісних мінералів в Україні можна оцінити у 100 мільярдів доларів. Проблема полягає в тому, що видобуток цієї сировини вкрай шкідливий для екології та здоров'я людей. Це забруднення ґрунту і ґрунтових вод. Крім того, для видобутку літію потрібна величезна кількість води – до 2,27 мільйонів літрів на одну тонну літію. При цьому слід розуміти, що Україна всупереч стереотипу, що складався, є вододефіцитною країною. За рівнем забезпеченості населення якісною водою ми вже поряд з деякими азійськими та африканськими країнами. Ще один важливий ресурс – це уран. Атомних блоків у світі стає більше, а запасів урану менше. США зараз залежать від постачання цієї сировини з Казахстану та Росії. В Україні запаси урану оцінюються у 30-50 мільярдів доларів. Начебто небагато, але стратегічно дуже цінно. Для порівняння, найбільший продавець урану Казахстан експортує його на 3,4 мільярди доларів на рік. Тобто наших запасів вистачить на компенсацію казахського експорту протягом десятків років. На жаль, частину наших ресурсів вже забрали росіяни. Вони контролюють українські родовища солі, антрациту, титану. І якщо ми не встигнемо діяти, решта ресурсів або залишиться у землі, або дістанеться тим, хто не планує вкладати їх у розвиток України. Нещодавно Україна та США погодили угоду про спільну розробку рідкоземельних матеріалів. Це шанс отримати інвестиції, сучасні технології та зберегти ці ресурси для нашої країни. Україна та США можуть погодити угоду про спільну розробку рідкоземельних матеріалів. Це шанс отримати інвестиції, сучасні технології та зберегти ці ресурси для нашої країни. Якщо підсумувати, виходить, що до 1 трильйона доларів природних запасів в Україні мають стратегічну цінність для США. Але це значить укорінення в Україні сировинної моделі економіки, коли експортуватимемо не акумулятори та електромобілі, а літій. Або замість напівпровідників та чіпів германій та рідкоземельні матеріали.
Або замість полуфабрикатів та готових виробів титанову сировину. Історія перша. Є високі шанси віддати надра не США, а росіянам. Так, саме їм. При відкатах фронту, по-перше, вони і так захопили значну територію з величезним масивом копалин. І тут ситуація не така, як з коксовою шахтою у Покровську, яку просто підірвали. Тут ситуація складніша. Те, що знаходиться глибоко під землею, не знищиш. Усе воно дістанеться ворогу при окупації. Зараз чути голоси, які не задоволені угодою, але всі ми вживали сіль з Бахмуту, частина солі йшла на експорт. Зараз це у ворога. Україна б могла стати другою в Європі країною-експортером газу, якби не анексія Криму. Залізорудні родовища, родовища вогнетривких глин, усе й багато чого іншого вже залишилось на окупованій території. І у випадку їх розробки може приносити Росії мільярди. Історія друга. Наші надра, потенційне родовища коштують у цю секунду або дуже мало, або не коштують нічого. Така гірка правда життя, як елітна нерухомість у Покровську. Ви можете собі придбати маєток за безцінь, тільки навіщо він вам? Жоден український або іноземний підприємець під час війни не буде витрачати мільйони доларів на видобуток умовного літію в Дніпропетровській області за 150 кілометрів від лінії фронту. Це не так, що копнув і заробляєш гроші. Те, що лежить під землею, вимагає значних коштів на аналіз та організацію видобутку. Робота з надрами потребує розвідки, а це інвестиції у мільйони доларів. Як військова розвідка, так і геологічна вимагають часу і грошей. І історія третя. Незважаючи на статтю 13 Конституції України, у якій де земля та її надра належать українському народу, ні вам, ні вашим дітям вони ніколи не належали, ви ніколи не отримували дивідендів від них. Натомість дуже часто це належало українським корупціонерам та олігархам. Міністерство екології свого часу очолювали мільйонери Василь Джарти, Микола Злочевський, Едуард Ставицький, які і примножували свої статки на тому, що видавали ліцензію на надра. Але є і ризики. Якщо не буде жорсткого контролю, ми можемо повторити історію з олігархами, які раніше просто приватизовували наші надра. Якщо все зробити правильно, Україна може стати енергетично незалежною. Ми можемо постачати не лише зерно, а й ключові мінерали для світових технологій. Це економіка майбутнього, яка дасть нам сильну позицію на міжнародній арені.
Ця угода може визначити наше майбутнє. Ми маємо контролювати свої ресурси, не допустити корупції та працювати на благо країни. Інакше нас просто залишать з порожньою землею. Якщо вам цікаві такі теми, підписуйтесь на канал «Доступно про екологію та клімат». Рідкісноземельні матеріали – це можливість для України стати стратегічним гравцем у світі, але тільки за умови, що ми будемо діяти за розумом, використовуючи інновації та міжнародний досвід. Дякую, що були сьогодні зі мною.